Подивіться на цю красу щодо естетики. Це дуже крута позиція. А, звісно, не Петро Порошенко, але мені ви теж можете вірити. Боже, дожилася, кажу нюдік. Можна я буду показувати вам у кожному відео? Будь ласка, їду. Привітик, привітик, сонечко, і я вже одразу починаю фарбуватися і розповідати вам, що нас сьогодні чекає. Я буду розповідати вам про свої фаворити за липень, косметика, або іншими словами, яку б я купила іще не один раз. У мене буквально півгодинки на зйомку, тому дуже швиденько починаємо. Серед тональних я не скажу, що були якісь фаворити. Я користуюсь майже одними і тими ж тональними на постійній основі, це Seventeen і Pastel, але ці бренди в нас не вийшли з російського ринку, я не втомлюсь це повторювати, тому їх ми не купуємо а, другий раз. Тому, певно, що я вам і не показую то, як я змішую і наношу тон. Боже, дивіться. Тому а, зараз я тушую це все і повертаюсь до вас вже з тою косметикою, яку хочу вам сьогодні продемонструвати. Тож, першим уже, поки ми будемо наносити основний макіяж, я хочу показати вам такий бальзам для губ від українського бренду Dot. Dot Skin вони, до речі, називаються, здається. Знаєте, випускають ось такі кремчики дуже красивих пакуваннях, я вам покажу зараз, щоб ви зрозуміли, про який, про який бренд я говорю. Також дуже від них мені подобається, що я хочу вам показати бальзамчик для губ. Він дуже неймовірного пакування. Ну, одразу видно, що це український бренд, тільки наші бренди так пакують косметику. В набор ще й входить ось такий пензлик до самого бальзамчику. Він неймовірно приємного аромату, неймовірно гарного пакування. Ось, я, до речі, дуже часто його використовую, я набираю ось так. Це можна робити і пальчиками, але в мене нігтики, тому заважає. Ось, і я а, зволожу губки, воно дуже, м, таке, знаєте, жирненьке, якщо це можна так, можна так назвати. І воно цим самим дуже круто зволожує наші губки. Ось так, я думаю, ви набагато швидше розумієте, про який бренд я говорю. Це ось ті кремчики, які облетіли вже, напевно, що весь TikTok, весь Instagram. Це ось цей бренд, і від нього ж в мене і бальзамчик. Він нереальний. По-перше, подивіться на зовнішній вигляд. По-друге, він теж дуже круто зволожує ручки. В черзі в нас сьогодні два консилери, і в мене є тут Top Face і Пастель. Пастель, я його зараз люблю використовувати, так, тому що в мене закінчився Евелін, і я поки що не замовила новий, я користуюсь ось цим від Пастель, тому що в мене він є. Але хочу з вами сьогодні порівняти також Top Face, тому що дуже подобається мені, як він блюрить шкіру на одному оці, а на іншому порівняти, ну, з ним пастель. Нанести і подивитись різницю, який буде краще блюрити, який взагалі буде краще виглядати. Top Face, він сам по собі такий, знаєте, темнуватий. У мене це, зараз я вам скажу, Top Face у мене у шостому відтіночку, шостому тоні.
Але він достатньо приємний по своїй текстурі, це я вам точно можу сказати. Пастель же, в свою чергу, він більше такий, знаєте, по-перше, трошечки у нього менший набагато аплікатор у пастель, і він більш така, як якась водна основа, якщо це можна сказати, але він і набагато світліший, ну, тобто, добре, різниця таки занадто помітна, тому мені і подобається пастель, тому що мені підходить відтіночок, скоріш за все. І, блін, він дуже зручний в використанні, але ж знову таки, як би вам його радити, я не знаю, не можу я вам це радити, або перевіряйте все-таки канали правдивості інформації, чи вийшли вони з російського ринку, чи ні. Тому що я не знаю остаточно. Тож, якщо тушувати, то що я можу сказати? Топ Фейс, він просто лягає як друга шкіра, можна сказати, і його, бачите, він ніби перекриває синячки, але в той же час він зовсім не помітний на шкірі, і, і цим мені він дуже і імпонує. Тому що пастель, якщо тушувати, то він за, за рахунок того, що занадто світлий, його прямо таки буде помітно на вашій шкірі, і повин-, потрібно буде ще прям таки пудрою затушовувати. В цьому плані навіть Топ Фейс виглядає краще. Так, він темніший, але він ніби і перекриває синячки, і не вибілює око прям так сильно. Можливо, все-таки, але Топ Фейс я обожнюю. Чому я хотіла вам його показати? Тому що це дуже класний бюджетний консилер. Ось це взагалі без жартів. Думала я сьогодні робити мені контур чи не робити, але я хотіла вам ще раз вкотре показати найкращий скульптор, який ви можете знайти, неймовірну пігментацію. Мені здається, якщо ви його придбаєте, вам його вистачить просто на ціле життя вперед. Тому що, правда, дивіться, просто проводимо такий краш-тест. Беру одну крапельку. Бачите, наскільки тут мало? Проводжу. Проводжу, проводжу, розтушовую. Ви бачите, наскільки сильно вона тушується? Тобто її дуже... Я взяла малесеньку крапельку, тому з ним потрібно так неймовірно обережно, тому що він ще трошечки так і тече. І з-за того його прям потрібно, я не знаю, наскільки мало набирати. Плюс я не хочу сьогодні якогось сильного контуру робити, просто хочу трошечки як підкреслити, підкреслити скули, підкреслити якось так. Куди ще більше, більше нічого я не хочу сьогодні, певно, що підкреслювати. Сюди ще трошечки нанесу, може, по крапельці. Але з цим макіяжем мені ще потім потрібно пробути сьогодні до одинадцятої години вечора, тому потрібно його зробити прямо таки, знаєте, якимсь стійким. Але ось, бачите, розтушувала контур, я його вбила, і його майже і не помітно на шкірі, він ніби є, але його ніби і немає. Якщо б я це робила пензлем, то е, був би більш помітний результат, тому що пензель, пензел, пензель, пензель, тому що, тому що пензликом не так багато забирається, одним словом, ніж е, е, спонжем. Ну що, сонечко, наступний продукт в нас знову український бренд на черзі, це Unico. Мультитаскер, обожнюю цей продукт. Я його обожнюю чому? Тому що це мультитаскер. По-перше, відтіночок у мене Icon, достатньо темнуватий, але він по-своєму крутий і класний, тому що ним виходять рум'яшки такого цікавого кольору, і він дуже теж пігментований, буквально одну каплю я беру, одну краплю вистачає, аби зробити, ну, прямо такий дуже помітний відтінок на щічках, і я набираю не дуже багато.
аби потім це все не виглядало занадто темно. Саме цей відтінок Icon дуже гарно виглядає на губках, тому що він такий, знаєте, як вам показати, він такий нюдік. Нюдік, боже, дожилася, кажу нюдік. Дуже гарний відтіночок у нього, одним словом. І ще трошечки візьму зараз на щічки і теж буду тушувати спонжем, тому що я краще потім додам сухих текстур е, зверху для закріплення результату, ніж переборщу з цими рум'яшками. Іноді хочеться зробити просто такий макіяж, аби був навіть непомітний, просто трошечки. Буває такий настрій, це в мене, певно, що сьогодні такий. Тому я прям мінімально використовую продуктів, але це, у цьому є якийсь свій певний шарм. <laughs> Ну і моє улюблене. Ми закінчили з кремовими текстурами і можемо перейти до сухих текстур. І можна я буду показувати вам у кожному відео, будь ласка, її, тому що я її обожнюю. І це правда фаворит справжній також за липень, як і мультитаскер, і бі бі Contour, тому що ці продукти, до речі, круто дуже брати на пляж, тому я їх і обожнюю, тому що вони не стираються, вони не змиваються в воді, як сухі текстури дуже швидко. Це я і люблю в них. Ідеальна, ідеальна, неперевершена просто ця пудра. Я вже стала амбасадором цієї пудри, але вона дійсно шикарна. Вона зробить вам такий glow-ефект на шкірі, який ви не отримаєте від жодного хайлайтеру, від жодного тональної, від жодної тональної основи з подібним ефектом. Ну, такого ви не отримаєте. Мені здається, я трошечки переборщила зараз, але ми будемо якось виправляти цю ситуацію. Хоча, мені здається, з блискіточками я ніколи не переборщу для себе. Так, це, це так точно. Ну і тепер, коли ми вже total shine bright like a diamond, можна показати вам свої також фаворитики за е, липень. Це такі рум'яна від Safi. Я їх купувала для огляду, але вони мені настільки полюбилися, ви б знали, у них настільки приємний колір. Я хочу трошечки закріпити е, просто мультитаскер, буквально ось так, по дві крапельки на щічку, аби зверху додати ще відтіночку. Так, я знаю, що це зовсім різні відтінки, але ось так я хочу зараз зробити. І а, подивіться, як це виглядає. І це все, це все, це зробила ось ця пудра з мерехтливими частинками. Це все вона, це все вона. І аби не затьмарити весь ефект від сяючої пудри, я візьму дуже такий лайтовий хайлайтер Lamel Moonrise, у мене чотириста перший відтіночок. Він такий, зовсім його майже непомітно на шкірі, він не підсвічує, але в той же час буде видно і пудру, і його, і обличчя буде сяяти зсередини. Подивіться на цю красу щодо естетики. Це дуже крута позиція. А, звісно, не Петро Порошенко, але мені ви теж можете вірити. В нас палеточка від Maybelline Nude of New York, і вона класна. <laughs> Можна так сказати про кожен продукт цього відео. Правда, дуже круті у нас тут відтіночки. Вона, до речі, не відкривається ось так повністю. Дуже класні відтіночки. Дуже крута нюдова палеточка, дуже багато дуже, я також знаю це.
Ми сьогодні з вами візьмемо ось такий протектор колір і до нього будемо використовувати блискіточки Dreamer, певно що, тому що я хочу зробити сьогодні також рожеві губки, рожеві вуста, і тому будемо використовувати ось такі відтіночки на очі. Зробила макіяж очей, дуже класна палетка, ніжні кольори вийшли на очах. Високої пігментації, по-перше, ці відтіночки, по-друге, воно дуже гарно лягає на шкіру. Вони, знаєте, так легко-легко тушуються, і цим мені вона дуже і подобається. І знову дуже, боже, що це таке сьогодні? Я вже тримаю в руках, аби показати вам підводку, е, лайнер від Сенана Маріна. Коштує вона, вона достатньо бюджетна, але вона ідеальна, вона водостійка, тримається в мене цілий день. Зараз швиденько малюю стрілочки і йдемо далі. Тож, сонечко, з очками ми закінчили. Переходячи до губок, хочу вам показати ось цей блиск, який я купувала також для огляду Аврори за дев'ять гривень. І він справ... став також справжнім фаворитом цього місяця, тому що я вже зробила контур, тому що він неймовірно пахне е, таким кавунчиком. Е, він має неймовірний колір, а ще він дуже дешево коштував. І ось тепер я точно можу сказати, що ми зробили прям ідеальний макіяж для мене. А я дякую вам за перегляд, вже дуже-дуже спізнюсь, тому буду бігти. І до зустрічі по традиції у нових відео. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і будемо далі розвивати україномовний контент.